Христос рождається, всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про безбар'єрність для людей елегантного віку в цифровому аспекті. Ну, треба розуміти, що ця сама назва досить умовна, оскільки безбар'єрність поширюється абсолютно на всі категорії людей, незалежно від їхнього віку. Просто ця вікова категорія є однією з найбільш основних вагомих цільових аудиторій хабів цифрової освіти. Ось ми бачимо перед собою види бар'єрів, які виокремлюються. Проблема ця багатоаспектна. Нас цікавлять в першу чергу інформаційні бар'єри. Коротко кажучи, це або інформаційний бар'єр означає або відсутність доступу до якоїсь певної інформації, або ж невідповідний формат для сприйняття цієї інформації для певних категорій людей, до яких можуть належати люди з інвалідністю, люди з тимчасовими розладами, функціональними порушеннями, маломобільні люди і так далі. А вже, власне кажучи, цифрова безбар'єрність – це є відгалуження, окремий напрямок інформаційної безбар'єрності. Напевно, ви знаєте, що в нас в Україні діє розроблена національна стратегія створення безбар'єрного простору. Діє вона на період до 2030 року. І головна мета – це створення безперешкодного середовища для усіх без винятку груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими, шляхом інтегрування фізичної, інформаційної, цифрової, соціальної та громадянської, економічної та освітньої безбар'єрності до всіх сфер державної політики. І зверніть увагу, що тут, власне, йде відокремлений напрямок, власне, цифрова безбар'єрність, оскільки це зумовлено тим, що зараз у нас відбувається такий поступовий, але неухильний глобальний процес цифрової трансформації усіх сфер суспільного життя. І це диктує, своєю чергою, необхідність виділення ось такого окремого напрямку, як цифрова безбар'єрність.
Тут ви можете бачити, на які міжнародно-правові акти спирається наша вітчизняна стратегія. Зокрема, це Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права осіб з інвалідністю, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, Європейська соціальна хартія, Директива Європейського Союзу про доступність товарів та послуг, проєкт G7, партнерство Біаріц. Це така, може хтось менше чув, така одна з останніх міжнародних ініціатив, до яких приєдналася наша держава у 2022 році. Там серед напрямків є досягнення рівності чоловіків і жінок у всіх правах, зокрема в оплаті праці, питання, проблеми пересування матерів з дітьми в колясках, пересувань в колісних кріслах, проблема домашнього насильства і ще багато інших напрямків. Отже, безбар'єрність. Стан середовища, який забезпечує включення усіх людей у соціум незалежно від стану здоров'я, віку, статі, національності та інших ознак. Забезпечення рівних прав та можливостей для усіх. Ще одне важливе поняття, дотичне до проблеми безбар'єрності і невіддільне від нього, це інклюзивність. Воно часто буде там траплятися у різних джерелах. Це політика прийняття і залучення всіх людей, зокрема тих, хто має ризик бути відкинутими чи маргіналізованими внаслідок статі, віку, інвалідності та інших ознак. Так, мета стратегії перегляну. Ще одне дуже важливе поняття, яке запроваджене порівняно недавно, це універсальний дизайн. Виник він спочатку історично у контексті архітектурних споруд і приміщень, але тепер він набув такого широкого універсального тлумачення, тобто це дизайн предметів, середовища, програм та послуг, покликаний зробити їх максимально можливою мірою придатними для використання для всіх людей без необхідності адаптації чи спеціального дизайну. Тобто йдеться про сприйняття інформації, повноцінне сприйняття інформації, незалежно від сенсорних можливостей користувачів. Саме ось цю умову покликаний забезпечити універсальний дизайн як цілий комплекс певних засобів. І серед них є і засоби подолання цифрових бар'єрів. От ми бачимо перед собою перелік. Ну, тут, власне кажучи, більш широкий такий сенс у смислі подолання інформаційних бар'єрів. Наприклад, цей самий шрифт Брайля. Тут не всі з цих показників, не всі з цих пунктів, вони стосуються, власне, цифрового формату.
Тим не менш, вони важливі в цьому контексті. От як бачимо, шрифт Брайля всім нам відомий, засоби альтернативної комунікації і так далі. Ось тепер, власне, складові цифрової безбар'єрності головні, які виокремлюють дослідники, власне, це доступ до якісного інтернету, без нього тепер практично неможливий доступ до якихось сервісів, і почасти вже значною мірою, зокрема до сервісів державних, до сервісів публічної інформації. Далі, як складова цифрова грамотність, тобто вміння користуватися цифровими пристроями і володіти цифровими технологіями. Ну і відповідно, як продовження нашої попередньої теми, це доступні онлайн-сервіси з універсальним дизайном. Ось це такі три кити основних, на яких зараз тримається розробка засобів подолання цифрових бар'єрів. І тут ми зразу ж в цьому розрізі ми згадуємо національну edutainment освітню платформу актуальних знань та навичок «Дія освіта», оскільки там міститься чимало освітніх продуктів, які тією чи іншою мірою висвітлюють проблематику безбар'єрності, зокрема і цифрової. Напевно, з багатьма із цих продуктів ви вже знайомі, ми собі ще раз дещо нагадаємо в цьому контексті. От, власне кажучи, ми згадуємо собі, пригадуємо всі послуги, які надають хаби цифрової освіти, навчальні, інформаційно-консультативні, довідкові, послуги доступу, послуги створення цифрового контенту, і всі вони тією чи іншою мірою також є засобами подолання цифрових бар'єрів, тобто вони прямо спрямовані на вирішення даної проблематики, на здобуття певних знань для того, щоб їх можна було використовувати і нам, тренерам регіональних навчальних центрів, тренерам хабів цифрової освіти у своїй роботі. Тобто, власне кажучи, хаби цифрової освіти – це є один із вагомих тепер і доступних засобів для ліквідації цифрових бар'єрів, для сприяння нашим користувачам і відвідувачам у цьому. Всі ці послуги тією чи іншою мірою накладаються, вписуються в цей контекст.
Ну, от, зокрема, допустимо, той самий доступ до приміщення меблів, це так само питання безбар'єрності. Електронні ресурси бібліотеки, бази даних, електронні книги та журнали, інші мережеві ресурси, урядові портали, навчальні, освітні ресурси тощо. Все це те, що ми можемо робити у своїх хабах, організовувати на рівні чи тренінгів, чи на рівні повсякденної консультаційно-довідкової роботи. Ну, перший серіал, який можна порадити, хоча він, власне кажучи, має більш такий загальний характер, не суто цифровий, але для того, щоб ознайомитися з цією темою, з її основними концепціями, пунктами, варто з ним ознайомитися, бар'єри, з якими люди зустрічаються, люди з інвалідністю зустрічаються, і не лише люди з інвалідністю, як стереотипи заважають зробити світ інклюзивним. Це таке коло питань, яке охоплює цей серіал. З нього можна розпочати знайомство з цією тематикою на порталі «Дія освіта». Бачите, ця тема прямо стосується теми безбар'єрності для активних громадян, для держслужбовців призначений, компетенція розв'язання проблем у цифровому середовищі навчання впродовж життя. Значить, коли, ким і як створено цей курс, можна побачити, хто бере участь в його розробці, в його підтримці. От, значить, один з найважливіших серіалів на платформі «Дія освіта» – це цифрові технології для людей з інвалідністю. Бачимо, ким він створений, де налічує 10 серій і охоплює дуже широкий комплекс питань, які стосуються подолання цифрових бар'єрів. Ну, в першу чергу для людей з інвалідністю, але також тут під цільову аудиторію можуть підпадати і просто люди маломобільні, люди з певними функціональними порушеннями, люди з тимчасовими хворобами, літні люди, такі теж можуть бути маломобільними. Бачимо, теж це стосується теми безбар'єрності, широке призначення, широкий спектр призначень для дорослих, для молоді, для людей елегантного віку, компетенція, загальна компетенція безпека в цифровому середовищі.
Тобто багато питань, які стосуються користування гаджетами, інтернетом і полегшення, різноманітні програмні продукти, які полегшують користування ось цими пристроями для людей з інвалідністю. Досить детально аналізуються спеціальні можливості, які програмісти вже ввели в налаштування цих пристроїв. Вартий вивчення, уважного вивчення може стати в пригоді багатьом із наших тренерів. Існує також подкаст з цієї ж тематики «Цифрові можливості для людей з інвалідністю», тобто це сукупність аудіотреків. Вона розрахована на тих людей, які не можуть переглядати цей серіал через свої порушення зору. Та ж сама тематика висвітлюється в цьому подкасті, що і в відповідному серіалі. І є супровід диктора, який дає підказки для слухача, що роблять співрозмовники у діалозі, на які вони функції використовують, на які вони кнопки в той час натискають і так далі. Власне кажучи, інструменти для поліпшення якості життя людей з інвалідністю. Це подкаст, це аудіоресурс. Ще один важливий стандарт, який приходить в наше життя, це стандарт WCAG, тобто настанова з доступності веб-вмісту, документ, що описує набір рекомендацій для розробки доступних інтерфейсів сайтів. З 2019 року є обов'язковим для державних органів України. Ну, власне, тут йдеться про набір певних процедур, правил із організації логіки інтерфейсу і дублювання певних функцій з огляду на якісь сенсорні можливості потенційних користувачів. Ну, по суті, тут створюється, згідно з цим стандартом, створюються дві версії сайта. Один із них, ну, це такий звичайний для звичайних користувачів, а другий для людей з певними сенсорними порушеннями. Для того, щоб забезпечити рівноцінну доступність цього ресурсу для людей відповідних категорій.
Цей стандарт, він впроваджується поки що в нас досить повільно, не ставши він ще всеохопним. Власне кажучи, для нас, для більшості з нас цей сайт може мати, знання цієї концепції може мати лише таке теоретичне значення, не перекладне, тому що, власне кажучи, це потрібно знати в першу чергу дизайнерам сайтів, розробникам. Хоча, якщо у вас десь в ваших хабах працюють інженери, які володіють навичками програмування, які займаються адмініструванням ваших сайтів, ви можете скерувати їх, якщо вони ще не зовсім обізнані з цією тематикою, ви можете скерувати їх до цього стандарту, до ознайомлення з ним, для того, щоб вони були в курсі вимог часу. Ось, зокрема, ще один серіал виокремлюємо веб-доступність, дизайн для людей з інвалідністю, основні інструменти, принципи ось цього дизайну для сайтів, про які ми тільки що говорили, тестування та оцінка помилок. Цей сайт теж є на платформі Дія освіта. Тут, бачиш, він більш актуальний для дизайнерів, для публічних службовців, які можуть використовувати це в своїй управлінській діяльності, повинні враховувати це, коли йде наповнення якимось змістом відповідних веб-ресурсів. Ну, от короткий опис є, як зробити дизайн для незрячих та людей з порушеннями моторики. Тут ви знайдете детальну інструкцію, як зробити інклюзивну веб-сторінку, електронний документ чи мобільний застосунок. Звичайно, ви не станете повністю фахівцями в цій галузі, якщо ви опрацюєте цей серіал, але тим не менш, якісь загальне поняття, якась канва, якась основа базова для розуміння у вас вже буде закладена, і воно це може тільки сприяти вам у вашій роботі. Ще згадаємо про пристрої, якими ми найчастіше користуємося, це комп'ютери, ноутбуки і смартфони. У всіх в них вже закладено у їхніх налаштуваннях спеціальні можливості для людей, скажімо, з певними порушеннями зору, слуху і так далі. Зокрема, комп'ютери, які працюють на базі операційної системи Windows, в налаштуваннях системи є, ось бачимо, тут стрілочкою показано, обов'язково є пункт спеціальні функції. Бачимо зір, окрема група налаштувань, окрема група налаштувань для слуху, окрема група налаштувань для бачення. Ну, скажімо, таку функцію згадаємо, як екранна лупа, яка з великим коефіцієнтом збільшення дозволяє збільшувати як зображення на всьому екрані, так і обравши певну зону для збільшення. Крім того, екранна лупа ще має в собі вмонтований Так мовити, озвучувач тексту. Тобто, якщо ви спрямовуєте цю лупу на якийсь певний текст, є можливість його озвучити паралельно. Правда, цей озвучувач, він не дуже коректно працює з української мови, так неоковирно, недосконало, скажімо так, але в принципі зрозуміти можна, про що йдеться. Тобто це, бачите, функція два в одному, скажімо, на прикладі екранної лупи. Що стосується аудіо, є, наприклад, така корисна функція, як монозвук. Це для людей з проблемами слуху, особливо для тих, які користуються слуховими апаратами, і коли при налаштуванні монозвуку звук стає більш не таким резонансним, більш спрямованим і чіткішим, і легшим для сприйняття людьми з такими проблемами. Ну, ці всі налаштування треба детально вивчати, набивати руку, їх так просто, звичайно, з наскоку не запам'ятаєш. Потрібно постійно практикуватися. Інколи навіть, може, методом тику щось пробувати і опановувати. І ці функції ви також можете вивчати, як організувавши окремо тренінг, або в процесі повсякденної інформаційно-довідкової роботи. Ну і на телефонах, на смартфонах наших теж є практично в усіх моделях, навіть в бюджетних, повинні бути передбачені, ось як бачимо на екрані, спеціальні можливості, налаштування спеціальних можливостей. Зір, слух, якісь фізичні вади. Ну, звичайно, воно потребує досить ґрунтовного вивчення і практики, постійної практики. Наприклад, є така функція відома на системі Android, смартфонах, які працюють на системі Android, це функція TalkBack. Це озвучування, власне, всіх елементів інтерфейсу. Вона активізується часто, найчастіше одночасним натисканням клавіш гучності плюс і мінус, тобто збільшення, зменшення, протягом кількох секунд, і також ж вона вимикається. Це і людина, яка має проблеми із зором, вона може, скажімо, пересуваючи пальцем по екрану, натискаючи на ті чи інші меню, на ті чи інші команди, вона зразу чує це озвучення від TalkBack і, відповідно, вже може коригувати свої дії, своє управління телефоном. Це передбачено вже, як кажуть, з коробки в тих цифрових пристроях, якими ми користуємося щодня. Але не завжди ми до них звертаємося, не завжди ми вникаємо, особливо коли нам вони не потрібні, в принципі. Тому вони потребують певного вивчення і постійної практики.
Це так, якщо так коротко, ми окреслили напрямки подолання цифрових бар'єрів, ну, чисто концептуально, звичайно, не вникаючи в якісь особливі деталі, оглядово. Ми зробили такий аналіз для того, щоб знати, на чому ми могли би зосередитись, на яких концептуальних засадах. Так. І короткий посібник цифрової доступності, ще один такий видання, яке я би вам рекомендував наполегливо. Воно розміщене на ресурсі Програма розвитку ООН в Україні сайт. Ось ми бачимо на екрані короткий посібник цифрової доступності. Його можна собі завантажити як на комп'ютер, так і на телефон в англомовному і україномовному варіанті. І в цьому посібнику коротко викладено дуже багато з цих питань, про які ми говорили сьогодні. І налаштування пристроїв, і стандарти веб-доступності. Всі ці аспекти, ну, більш розгорнуто, детально висвітлені в цьому посібнику. Якщо ви ще не мали можливості його вивчати і з ним ознайомитися, то я вам раджу це зробити. Він підготовлений на основі освітнього серіалу «Веб-доступність», розміщеного на порталі, але йдеться в ньому не лише про веб-доступність. Ось бачите такі анотація. Дізнаєтесь, як люди з інвалідністю використовують комп'ютер і смартфон, що таке допоміжні технології, як зробити зображення та відео доступними для незрячих людей, а аудіовміст для людей з порушеннями слуху, які елементи дизайну шкідливі, проблеми доступності, які актуальні для наших українських вебсайтів, тестування на предмет відповідності певним стандартам, зокрема і тим, про які ми сьогодні говорили. Ну і взагалі посібник і серіал, бачите, розроблений в межах проєкту підтримки «Дія», що реалізується програмою розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Швеції. І цей же ж партнер був проєктом нещодавнього нашого навчального проєкту здобуття цифрових навичок у бібліотеках, хабах цифрової освіти. Ось це такі короткі тези, які би я хотів звернути вашу увагу, щоб десь яких в роботі своїй, керуючись якими, роблячи акцент на яких, можна поліпшити користування, ефективність своєї праці, ефективність надання цифрових послуг у наших хабах. Ось так коротко у мене все, щоб не перевантажувати вашу увагу надлишком інформації. Дякую всім за увагу. Все добре.